Всім привіт! Мене звати Альона Рокитянська, і сьогодні ми будемо робити перевтілення на цих нігтиках. Як завжди, спершу я аналізую, як відносилось попереднє покриття. Можемо бачити, що в цілому все добре, гель на місці, нігтики також всі на місці, але є декілька нюансів. Перше, це те, що втирка не втрималась, я давала їй, мабуть, третій шанс, закріплювала за всіма правилами, але все ж таки рідкі втирки – це не те, чим я хотіла би працювати, наприклад, з клієнтами. Мені все ж більше подобаються звичайні втирки, і з рідкими втирками треба вміти працювати, і навіть, як ви бачите, якщо ти і вмієш, не завжди це допомагає. Не кожна втирка буде гарно триматись до корекції. Отже, знімаємо старе покриття, виконувала укріплення я гелем від бренду ДНК минулого разу, це був молочний гель. Гелі ці завжди добре себе показують в носці. Єдине, що так як покриття вже більше місяця клієнтка проносила, то є деякі маленькі тріщинки, і ми будемо сьогодні реставрувати три нігтика. Там маленькі тріщинки і також є проблемки з бічними паралелями. Буду за допомогою полігелю трішки їх відновлювати. Але в цілому тут роботи небагато, більш-менш стандартний випадок. Будемо робити також сьогодні цікавий такий морський дизайн. Мені дуже сподобалось, як це все виглядає в результаті, тому дочекайтеся обов'язково, що в нас вийшло. Ось ті самі тріщинки, виникли вони через те, що вже було навантаження велике на стресову зону, тому ми це все підремонтуємо. У цієї модельки дуже сильно налипає кутикула, прям важко її відштовхувати, я це знаю. І попередньо дуже обережно працюю лопаткою від бренду Staleks, але другу ручку я все ж таки буду відштовхувати звичайною апельсиновою паличкою, бо вона така більш маневрена і тонка, і більш гостра, якщо так можна виразитись, з такою тонкою налипшою кутикулою краще працювати звичайною апельсиновою паличкою. Все ж таки. Наступний етап – це, як завжди, опил натуральної нігтьової пластини, вірніше відросшої частини нігтя. Ну і згладжую матеріал, прибираю, якщо є якісь відшарування дрібні. І ось та сама інша рука, тут вже я працюю апельсиновою паличкою і також буду після того, як відштовхнула кутикулу, робити невеличкий опил. Форму та довжину на даному етапі я не чіпаю. Далі переходимо до виконання манікюру. Тут я працюю фрезою від бренду Dark, це 0,24 або 25, можливо, навіть діаметр. Вона така трішки подовжена фреза полум'я. Мені подобається нею працювати, досить зручна у роботі. А поки я виконую манікюр, хотіла би попросити вас підписатись на мій YouTube канал, адже для мене це дуже важливо та цінно. Хочу отримати срібну кнопку на 100 тисяч підписників і, звичайно, для цього мені потрібна ваша допомога.
Ну а після того, як птерігії ми вже ліквідували, переходимо до зрізу. Тут вже я віддалила камеру для того, щоб ви бачили мій аля неправильний зріз. Чому неправильний? Тому що я тримаю ножиці своїм, так скажімо, власним захватом, а не зовнішнім, а внутрішнім, якщо так можна виразитись. Ось тут я показую, як правильно, але все ж таки мені так працювати незручно. Але ви можете тримати ножиці так, як ви вважаєте за потрібне, тому що я, наприклад, починала виконувати манікюр як самоучка, я навчалась на ютубі і ніхто мені руку не ставив на ножиці, і як навчилась, так воно і є і досі. Хоча я вже дуже багато навчань пройшла, але все ж таки ножиці по-іншому тримати я не стала. Тому ось такий нюанс, не звертаємо уваги, якщо ви тримаєте ножиці правильно, це круто. Але все ж таки головне результат, а не те, як ви до цього йшли. Нанесла підложку з бази, далі буду робити укріплення гелем. Це дуже гарний гель від бренду ДНК. До речі, під матеріали ДНК потрібно наносити також дегідратор та праймер, що я зробила попередньо. Потім тільки база і потім тільки гель. Дуже гарний перлинний такий гель, класно переливається, мені дуже подобаються такі гелі. І, звичайно, сам гель і надихнув мене на дизайн, який ми сьогодні будемо робити. Але зараз робимо укріплення. До речі, наношу гелю так багато, для того, щоб підняти вільний край трішки, потім за рахунок опилу. І також не забуваю про бічні паралелі, що в мене там не вистачає трішки матеріалу, і тому все це я враховую і викладаю гель, вже знаючи, де мені не вистачає об'єму. Не забуваємо перевертати ручку для того, щоб можна було зручніше вирівняти матеріал, для того, щоб він відцентрувався. Ну і, звичайно, я маю відремонтувати нігтики, на яких є тріщини. Для цього я буду використовувати полігель від бренду Luna Moon. Це, до речі, новинка бренду, і він є у багатьох відтінках, там дуже велика палітра на будь-який смак. У мене п'ятий відтінок, так як далі я буду використовувати такий гель тілесного кольору, якщо так можна виразитись, тому і полігель взяла відповідно, щоб він не просвічував. Намагалася рівно викласти полігель, і тепер просушили, звичайно, його, і по ньому, по полігелю, вже роблю викладку гелю звичайного. Просушили всі нігтики, ось такі пиріжки в нас вийшли на тих нігтях, де я робила невеликий ремонт. Інші в цілому нормально виглядають. Єдине, що мені потрібно прибрати довжину, І зробити опил всіх нігтиків. Роблю я це, звичайно, за схемою, як і завжди. Спочатку прибрала довжину фрезою, далі роблю опил виду зверху, тобто опилюю форму, яка мені потрібна, а вже потім переходжу до підняття вільного краю. Як ви бачите, там є надлишок матеріалу, тому це дозволить мені підняти ось той трішки клюючий, провисаючий вільний край. За необхідності згладжую поверхню. І ось тут ми можемо прекрасно бачити, як нігті йшли в сторону зі зворотнього боку. Тепер нам потрібно випиляти товщину, і також я прибираю вільний край десь на 50%. Роблю це звичайною твердосплавною фрезою, якою я виконувала зняття старого матеріалу. Працюю досить обережно, моя головна задача – це прибрати товщину непотрібну, ну і також вільний край прибрати біля бічних стінок і на самому торці. Прям під корінь я ніготь натуральний не прибираю, бо в цьому немає потреби. Після опилу отримуємо ось такі нігтики. Мені подобається, який результат вийшов. І переходимо до дизайну. Я буду виконувати дизайн на двох нігтиках, беру такий коричневий колір і білий. І ось так хаотично наношу, трішки змішуючи між собою. Просушуємо, далі наношу матовий топ, також просушуємо. На інші нігтики я наношу глянцевий топ звичайний, бо тут у нас не буде дизайну, у нас вже тут дуже гарний гель, такий перлинний. І тепер я беру прозорий гель або густий топ, буде ще краще, якщо у вас є, бо у мене не було в наявності густого топу саме. І ось такі от наношу лінії, які фіксую ліхтариком для того, щоб вони не розтікались. Вирішила додати ще золотих елементів, і, як ви вже зрозуміли, у нас вийшов дизайн у виді мушлі. Мені дуже сподобалось, як це виглядає, дуже ніжно та по-літньому. А як вам, пишіть в коментарях і обов'язково не забувайте про лайк на це відео. Всім па-па!